Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні хочу для вас показати пальчикову руханку, а допоможе мені в цьому Христинка та Амалія. Ну що ж, давайте розпочнемо. Ось кулак, а ось
Долонька.
Ось прибігла кицька Стала мишок рахувати.
Сонька.
Один, два, три, чотири, п'ять. Мишки дуже налякались і у нірку заховались. Давайте ще раз. Ось кулак, а ось
Долонька.
Тут прибігла кицька Стала мишок рахувати.
Сонька.
Один, два, три, чотири, п'ять. Мишки дуже налякались і у нірку заховались. Думаю, у вас також вийшло. Дякую дівчаткам за допомогу. До зустрічі!